Сам на сам з бідою. Цьому дідусеві уже виповнилось 90 років. Коли ми його побачили, він бодай трішки, але ще міг ступити кілька кроків. Тепер же взагалі став лежачий, повідомила його донька. Дідусь із села Піщане на Камінь-Каширщині живе разом з дочкою та неповнолітнім внуком – троє. Вони ж і доглядають Павла Всеволодовича. А недавно, каже донька, батько пережив інсульт і вже не в змозі навіть самостійно поїсти. Тоді здавалось, що став після інсульту на ноги, але ненадовго. Любов Павлівна хотіла оформити за батьком догляд, але їй, каже, відмовили.
Був в діда син оформлений, він помер, 50 років було, онкохворий, помер, він був оформлений. А зараз, щоб мені стати за ним оформленням, куди не кидалася, не можу я оформитися. І на роботу десь мені влаштуватися, бо ж нема ніякої, я не можу його оставити. Дитина ж не буде сидіти, він так само хоче десь учитись.
Поки батько вже зовсім не зліг, час від часу дочка їздила у Польщу на підробітки. Тепер постійно біля тата, бо сам собі ради вже не дасть.
А вже старий, вже бачите, ні, о, з двома кульбаками ходю. Вже дід не здужає, дітки. 90 вже. Вже один місяць пішов на те поверха. Дочка доглядає, якби. Якби дочка не доглядала, то що я? Я вже нікуди.
Притримую, сідайте, отак, о. Все удобно.
Попаду. Добре.
І його ж так само підняти, їсти подати, бо сам не може він поїсти.
Любов Павлівна каже, їздила у Камінь-Каширський, зверталась до місцевих владців, аби оформити догляд за батьком. Може, були б якісь виплати і йшов стаж, бо ж дідусева пенсія іде на ліки. А за що жити, бідкається жінка. Їй, каже, відмовили.
І ви мені скажіть, а чого не можна, яка причина? Ви, каже, як дочка повинні так доглядати. Мені буде 50.
Тобто ви і на роботу не можете піти, бо треба доглядати тата.
Не можу. Да, я не можу взагалі.
Вона навіть в район не може виїхати.
Я не можу в район. Якщо я їду, то син доглядає, а ні, то сестру з Ковеля визиваю, якщо мені десь виїхати. Бо ж я не можу оставити, то ж ви самі бачите це в якому віці, що він потребує такої допомоги, щоб йому було вдома. В зв'язку з війною, каже, ви нічого не доб'єтеся, ви нікуди не кинетеся, бо війна. То тільки ми списуємо, що війна, а все воно,
Дочку, мовляв, спровадили до суду.
каже, хіба тільки через суд. Ну який ж це суд, за що судитися, ви мені скажіть? За що судитися? За ріднього тата, що треба оформитися по догляду?
Між тим, уже понад рік, як фінансування виплат по догляду держава переклала на плечі місцевих громад. Себто левову частку грошей на такі потреби з державного бюджету не виділяють.
Закінчилась виплата допомоги по догляду за інвалідом першої групи, колись престарілим називалося, тобто 80 і старше років, до 31 грудня 2023 року. 31, 21 січня 2024 такі допомоги перейшли в органи місцевого самоврядування, тобто територіальні громади. Вони вирішують питання.
У подібних історіях, як з Павлом Юхимовичем, як чуємо, рідні мають право звертатися, оформити догляд. А от дозволити чи відмовити їм у таких виплатах вердикт має бути лише після ретельної перевірки кожного звернення. Мовляв, не можна отак просто одразу відфутболити людину.
Вони приїжджають, обстежують, медик каже, чи йому потрібен сторонній догляд, чи ні. Соціальний захист це має право нарахувати.
Отак просто на словах казати, що ні, то...
Так, на словах ні. Це підстава має бути відмова. Якась відмова на основі чогось відмовила. Тобто на основі акту обстеження чи ще щось, рішення виконкому, рішення ще комісії.
У Камінь-Каширській міськраді кажуть, що офіційного звернення заяви від пані Любові не було і офіційної відмови їй теж нема. Хто міг її так усно проконсультувати і відправити ні з чим, невідомо. Начальниця відділу соцзахисту запевняє, що обов'язково приймуть заяву від доньки і обстежать дідуся.
Напише заяву, пакет документів я дам ось тут, і все, і ми будемо приїдемо, розглянемо повністю її звернення. Ну так як положено по інструкції. Ми приїдемо геть з комісією, геть все зробимо як треба. І тоді ми дамо їй відповідь, тоді вже щось можна говорити, а так усно, то усно то таке.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширщини, телеканал Аверс.
Так любите тих бджілок? Я.